Пропоную розглянути Запоріжжя, тому що щодо Запорізького напрямку і Південно-Донецького, так би мовити, були повідомлення від терориста Гіркіна про те, що все тут Російська Федерація почала широкомасштабний наступ, і в ході такого наступу, поки українці не оговталися, вдасться російським окупаційним силам завоювати кілька, як писав Гіркін, великих, можливо, міста, просунутися ще й до Запоріжжя. А що ж ми маємо насправді на цьому напрямку? Так це те, що немає жодних змін тут, принаймні з лінією фронту. Хоча достеменну ситуацію наразі окреслити не береться ніхто, але наш Генеральний штаб все ж таки відзначає, що немає таких значних просувань, але натомість є геолокування жахливо невдалих атак з боку Збройних сил Російської Федерації. От одне із таких відео, яке нам надає Генеральний штаб Збройних сил України. На цьому відео зазначається, що це наслідок невдалої атаки ворога, як в результаті знищено якої 5 одиниць БМП, ворожий танк та близько 30 загарбників російських окупаційних військ. І от поки російські пропагандисти типу Гіркіна у своїх вологих і жахливих фантазіях будують якісь просування вглиб, власне кажучи, Запорізької області або й до самого Запоріжжя, то наші захисники Сил оборони тут стримують їхні наступи і не дозволяють атакувати. Чому тут така ситуація відбувається? Ну, по-перше, насправді зараз у росіян тут недостатньо сили. Навіть попри те, що ми бачимо величезну кількість свинособачих мордочок, ось, зокрема, ось тут в районі Василівки та Оріхівського напрямку. Саме тут вони, зрештою, до речі, і намагалися атакувати. З лівого флангу атакували в районі Степового та Лобкового Оріхів, і з правого флангу теж ось тут в районі Лугівського та Мирного були за останній час атаки з боку російських окупаційних військ. От і ще один лобовий напрямок атаки безпосередньо був на Оріхів, і тут в районі Гуляйполя, як зазначають аналітики команди Deep State. Утім, всі ці атаки вдавалося відбивати, і, ну, по суті, зараз немає підстав говорити про те, що росіяни здатні здійснити великий широкомасштабний наступ. А поки що ці терміни вже починають відсуватися все далі і далі, про що говорило і Головне управління розвідки, зокрема, вже зараз із кінця лютого-березня пересунулося все на квітень, а то й ще далі, на кінець весни, початок літа, починають говорити про перенесення таких відповідних наступальних операцій з боку російських окупаційних військ. Але те, що вони за останній час суттєво збільшили концентрацію своїх військ на нашій території, так це факт. Близько 300 тисяч російських військовослужбовців зараз тут перебувають. Ну, але головна задача наших сил, так це знищувати їхню живу силу, звісно, псувати і нищити їхню техніку, з чим наші захисники дуже успішно справляються. І це також, до речі, відео із запорізького напрямку. Ви просто подивіться, який бадабум там відбувається. Ну, це насправді кадри, на які можна дивитися годинами. Можна дивитися вічно, як горить і палає техніка ворожа і як наші знищують російські окупаційні війська. Давайте просто ще раз насолодимося цим величезним вибухом. Просто бабах!
Прекрасне бавовнятко прилетіло по окупантам у Запорізькій області.